Українцям можуть повернути гральний бізнес. Нардеп від Партії регіонів Олег Царьов зареєстрував законопроект про гральний бізнес в Україні, яким пропонується дозволити гральний бізнес в казино при готелях. Народний депутат пропонує дозволити казино в п'ятизіркових готелях з кількістю номерів не менше 60, а також трьох- і чотирьохзіркових готелях з наявністю менше 60 номерів на курортах. Згідно із законопроектом, розміщення казино в інших місцях заборонено. Крім того, пропонується дозволити проведення інтелектуально-комерційних ігор в електронному клубі, а також передбачено дозвіл організації та проведення парі і тоталізаторів. Причому ставки на них повинні здійснюватися лише через спеціально обладнані каси. Законопроектом встановлюється заборона на організацію ігор з використанням ігрових автоматів, інтерактивних ігор, а також ігор, які передбачають внесення плати за участь у них електронними платежами. Також повідомляється, що для організації та проведення азартних ігор необхідна ліцензія, видана на 7 років. Зазначимо, що 15 травня 2009 року Рада ухвалила закон про повну заборону грального бізнесу в Україні.